Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Була у нас тут в свій час кімната для відпочинку. Повністю її розбили і робимо маленьку кімнату бебі-рум. Ось у нас така буде кімната. Тобто кімната для маленьких поросяток. Викопали канал, поставили трубу, війшли в центральний канал, поставимо сідло, підрівняємо пол, підлогу. Забетоніруємо стіни, пол, уберемо проводку, побудуємо іншу лінію, прокладемо теплу підлогу від котла. Буде у нас 4 тут в цьому приміщенні станочки для маленьких поросят віком від 1 місяця після відлучення до 2 місяців. Будемо підрощувати їх, ставитимемо вагою 5-6 кг поросят, які відстали від росту. Будемо їх підтягувати, таким чином будемо піднімати відсоток збереженості. Через місяці два запустимо цей бокс, як потепліє. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.